Чи я мудак, що заборонив своїм батькам бачитись з онуками? Мені двадцять дев'ять. Я в шлюбі з прекрасною жінкою на ім'я Джесі. Їй двадцять вісім. Вона має велике серце, вона чудова особистість, а ще вона дуже красива. Проте мої батьки звертали увагу тільки на те, що моя дружина має особливість – порушення слуху. Вони докоряли мені тим, що вона передасть свою інвалідність нашим дітям. Коротко, вони сказали, що не приймуть її в родину. А я відповів, ну тоді і ви не прийняті в нашу, і жодних наших дітей ви знати не будете. Джесі плакала, коли я з важким серцем сказав їй, чому батьки не прийдуть на наше весілля. Я ще більше зненавидів їх за це. На весіллі була тільки моя сестра, єдина родичка, з якою я підтримую зв'язок. З батьками не спілкувався і не бачив їх ще з того часу. В нас народилася двійня – хлопчик і дівчинка. Обоє не мають жодних порушень слуху. Сестра приїхала в гості і сказала, що батьки дізнались про дітей і попросили її спитати в мене, чи можна їм зустрітись з онуками. Я одразу відмовив. Сказав сестрі нагадати їм про те, що вони першими відкинули Джесі, і що хай йдуть до біса. Пізніше сестра написала, що батьки хочуть вибачитись. Я відповів, що вже пізно. Коли я розповів Джесі, вона сказала, що, можливо, варто все ж подумати і дати їм шанс, але повільно й обережно. Мій друг теж сказав, що це може мати терапевтичний ефект для мене. А я не знаю, чи хочу цього. Не знаю, чи вони хочуть бачити моїх дітей лише тому, що вони народились здоровими, чи вони змінили свої погляди. Не знаю, чи поводжусь егоїстично і думаю тільки про власні почуття. Я мудак?